Сучасні темпи життя вимагають від людини швидких змін. Це стосується і зовнішнього вигляду. Щоб відкоректувати певні форми тіла або обличчя, ми звертаємось до косметичної хірургії, яка сягнула значних результатів в цьому напрямку. Вже більш тридцяти років використовується метод видалення підшкірної жирової клітковини.
І піком цього процесу є використання в цій техніці ультразвукових можливостей. Тобто, перед тим, як жирову клітковину забрати з певних проблемних місць, її потрібно перетворити в емульсію.
Медико-косметологічний центр «Ана-Космо» набув значного досвіду в проведенні таких операцій.
Для того, щоб досягти хороших результатів і відкоректувати певні форми, як на тілі, так і на обличчі, потрібно використовувати останніх технічних розробок устаткування. Воно якраз дає змогу безпечно проводити процедури з хорошим результатом. І ми використовуємо апарат Sonoca Lipo німецької фірми Zorin. Це устаткування в певній мірі унікальне, тому що воно ціленаправлене на перетворення підшкірно-жирової клітковини в емульсію. І ми досягаємо якраз хороших результатів, використовуючи це устаткування.
Головними перевагами методу є атравматичність процедури, яка проводиться під місцевим знечуленням, та додаткова стимуляція колагенових волокон, завдяки чому шкіра рівномірно скорочується і набуває первинних рис.
Устаткування, яке ми використовуємо в своїй роботі, має кілька насадок. Є насадки для роботи по тілу і є насадки для роботи в ділянці обличчя. Тобто ми можемо працювати, ми маємо змогу працювати на більш тонких структурах, це підборіддя, щоки, зменшуючи їх в об'ємі і відтворюючи їхні попередні розміри і форми.
До речі, три місяці тому ця пацієнтка зробила саме таку операцію.
Никаких осложнений не было, чувствовала я себя замечательно. И поскольку я думаю, что лицо сложнее, чем тело, э, я думаю, здесь будет еще проще. Вот мне еще очень нравится, что нет никаких следов на лице. То есть люди видят, что что-то вроде бы изменилось, как бы помолодело. И даже как бы они ни присматривались, они все равно ничего увидеть не могут. Черты лица остались те же. Просто мы сделали юношеский овал, о котором я мечтала.
Так, буквально пройшло три місяці після попередньої операції в нашої пацієнтки, яку ми мали змогу оперувати повторно вже в ділянці передньої черевної стінки, і е, можна переконатися, який ми досягли результат.
А ефект від другої операції можна було спостерігати вже через півгодини після процедури.
Для того, щоб пацієнт набагато ефективніше і спокійніше міг в післяопераційному періоді себе почувати, ми рекомендуємо для нього ряд реабілітаційних процедур, які включають в себе і мезотерапію, і фізіометоди, і Водні процедури, які дають набагато швидше і комфортніше вступити до активного життя.
Я могу, в принципе, завтра уже начинать заниматься трудовой деятельностью.
Медико-косметологічний центр «Ана-Космо» створює для своїх пацієнтів найкомфортніші умови.
Використовуючи устаткування ультразвукової техніки, ми маємо змогу скоротити цей післяреабілітаційний період, а також використання ультразвукової хвилі дає змогу нам досягнути результатів, які досить кардинально змінюють форму тіла, підняти і відкоректувати передню черевну стінку, зменшити в об'ємі талію, зменшити в об'ємі стегна. Це не лікування ожиріння, однозначно, але це дає змогу відкоректувати певні форми людського тіла.
Ну, для меня лично клиника «Ана-Космо» самая лучшая клиника в мире, поскольку здесь делают чудеса, и все, что здесь происходит, мне очень нравится.